Ми пацанам, яких евакуюють, позамовляли наших волонтерів низький їм уклін. Е, це якраз павербенків, шнурів, то роздаємо їм, коли проводять евакуацію. Тому що пацани голими босами привозять. Одяг їм роздаємо. Ну, що маємо можливість. Знаходимося зараз з вами в епіцентрі на околицях міста Бахмут. Моя задача створювати медичне забезпечення нашого батальйону, надавати допомогу трьохсотим і забезпечувати лікування соматичних захворювань наших солдат. В даних умовах, хлопці, насправді це робити ой як непросто. А я, хлопці, сам являюся щелепово-лицевим хірургом. Є власником клініки, працюю в державній установі. І, якщо чесно, дуже скучив за своєю роботою. Тому що, знаєте, хірурги звикли більше працювати руками. А я тут не так часто проводжу операції. І в мене більше адміністративна робота. На жаль, он, між іншим, одна моя машинка і он там друга моя машинка. Привіт. Це мій водій, позивний Роккі. Він нас проводить екстрені евакуації. А зараз хтось дістане по задниці по повній програмі. Ти якого дідька хвора вилізла з хати? Марш назад!
Сказали ноут принести. І шприци.
Хто казав?
Наталя і канапочки. <laughs> Доброго дня. Работать надо.
Работник.
Все, йду, я не свари. Люблю тебе.
Як, якщо ти ви... <laughs> якщо ти вилізеш зараза мала сьогодні хоч раз з хати, дістанеш по задниці. Мені потрібно, щоб ти вилікувалась. Яка температура сьогодні була?
тридцять сім.
Брешеш.
тридцять сім.
Брешеш. По очах бачу, що брешеш.
Ні, серйозно.
Вчора тридцять вісім, сьогодні тридцять сім. Ти на антибіотику?
Да.
Все, марш.
Цілюю.
Це мій фельдшер. Це наша робоча машинка. Правда, вона зараз трохи засрана, тому що водії якраз їх приводять в порядок. Дефібрилятор автоматичний. Пода- подача кисню, інфузоматор, ноші. І ціла купа каністр і бардаку, за що дістануть мої водії по шиї. Ну, більшість хлопців вже на фронті прекрасно усвідомлюють, що це таке і для чого воно використовується. Коли ти не можеш їхати зі світлом і коли ти маскуєшся, включається безпосередньо камера нічного бачення, і ти виїжджаєш на камери нічного бачення.
От, тут є монітор. От, е, і водій орієнтується по монітору. Тобто він не дивиться в лобове скло, він дивиться тільки по монітору. Звичайно, швидко їхати неможливо. От, ну, кілометрів тридцять-сорок на годину. Тобто мається на увазі вивести е, в безпечну зону автомобіль водій зможе. От. Я їх називаю, ці машини асфальтні. З поля бою евакуйовують е, медики. От, е, бойові медики, от, їх перевантажують до нас, де вже є е, спеціально обучені люди, які знають, як з такими пораненими обходитися. От, а наша задача водіїв е, максимально швидко і максимально акуратно довести до шпиталю. Вікна довелося зафарбувати наглухо в чорний колір, е, для того, що коли е, в салоні включене світло і їдемо в темну е, пору доби, от, для того, щоб машину максимально е, замаскувати, от, щоб її не було видно, е, і щоб взагалі навіть не догадувалися, що це швидка допомога.
Потрібно розуміти той факт, що автомобілі тут це є просто звичайний банальний розхідний матеріал. Тобто це не є навіть особливо засіб якоїсь розкоші. Тобто навіть такі хороші автомобілі по тій банально простій причині, що, по-перше, постійні прильоти, аварії, і машини втрачаються зі швидкістю світла. Ніяких червоних хрестів, ніяких розпізнавальних знаків. Москальська нечисть полює, власне, безпосередньо за евакуаційним транспортом. Вони полюють за стабілізаційними пунктами, вони полюють за медиками, вони полюють безпосередньо за евакуаційним транспортом. Чому? Тому що зазвичай в евакуаційному транспорті є лікар, а кожен лікар є офіцером. Тобто і втрата одного евакуаційного транспорту – це є можливість зробити так, щоб не було змоги вивезти певної кількості поранених. А в даному випадку це, припустимо, один лежачий і троє сидячих. Тобто це є четверо пацанів, яких можна спасти. Ну що, хлопці, поїхали далі. Ну дивіться, медична служба батальйону складається безпосередньо з медичного пункту батальйону. Туди входить начальник медичної служби, туди входить лікар медичної служби, три фельдшера, три санітарних інструктора та три водії. І туди входять бойові медики. Це є військовослужбовці, які в ідеалі володіють техніками марчу, ті сі сі та кевак, вміють і знають, як надати правильно невідкладну допомогу. В кожній роті налічується по одному старшому бойовому медику роти і по три бойових медиків взводів. На тридцять чоловік одного бойового медика це є дуже мало.
І ми з самого початку навчали всіх військовослужбовців тих знань, яких набиралися самостійно. І ми їх навчали, як поводитися з осколками, ми їх навчали, як поводитися при пневмотораксі, ми навчали їх, як поводитися при масовій кровотечі, ми навчали їх, як поводитися при різних видах кульових поранень. Якщо, припустимо, дуже велика кількість поранених, а є тільки один бойовий медик, він не розірветься, він не встигне надати всім допомогу. Но якщо він навч-, зміг своїх хлопців навчити е, надавати правильну допомогу, це його додаткові руки. І в такому випадку тими додатковими руками він встигне надати допомогу всім. Зараз війшла, війна дійшла до того етапу, що всі види поранень, яких ми навчали хлопців, на жаль, як би це не було прикро, їм всі їхні навички знадобилися. Тут у нас одна з філій місця, де хлопці можуть відпочити і пролікуватися. В основному ми тут ставимо або якісь дуже легкі поранення, або акуботравми. Ну, в основному це акуботравми. Тут хлопці мають можливість психологічно відпочити під наглядом медичних спеціалістів. Ті, що думають, що це є дуже легке і просте захворювання, то вони не бачили хлопців, які плачуть, які заїкаються, яких руки трусяться. І дуже багато скидується все на психологічну травму. До задниці це все не має ніякого відношення до психологічної травми. Це можна прирівнювати, ну, на мою думку, це можна прирівнювати до черепно-мозгової травми. То відбувається на, власне, якраз молекулярному рівні порушення е, мозкової діяльності. І п'ять днів на відновлення хлопцям, особливо після важких форм акуботравми, це є дуже мало. Дай Боже здоров'я. Привіт. Це ще один наш медик. Так. Я думаю, хлопці зараз відпочивають. Я думаю, що не варто їх зараз турбувати. Ти зараз нас проведеш до складу, мені потрібен ключик. Мені потрібні буде деякі ліки позабирати.
Добро.
Так що збирайся, вдівайся. Як тут ситуація?
Все нормально, стабільно.
Нормально? Ну, слава Богу. Добре. Молодці хлопці. Хлопці дуже приязно до місцевого населення намагаються відноситися, люди натерпілися, людям є важко. І що медики завжди медикаментами поділяться, допоможуть, де би ми не були, де би ми не стояли. І хлопці завжди і смаколика, якого дітям вділять, і їжі, якої підкинуть старшим людям.
Що ти ще шукаєш?
Так, мені потрібен амоксицилін, і я його знайшов.
На, то для більших носиків, то для менших носиків.
Давай більше-менше носить. Е, скажи мені, будь ласка, амброксол ще є?
Амброксол все повністю немає.
Все виюзали?
Все, ти тоді сказав остатньо віддати, я остатньо віддав.
Ну, блін, треба було. Там на позиціях зовсім біда була з тим.
Вугілля.
Так, активованого вугілля. Ми дві упаковки вистачить з головою. А от ципрофлоксацин потрібно побільше буде взяти. Так, це у нас... Стоїнка мені не потрібна. Добре.
Хорош.
Медична служба забезпечує не тільки надання невідкладної допомоги, вона забезпечує надання всієї допомоги медичної батальйону. Не забувайте, будь ласка, що ми являємося Т Р О, і тут не тільки двадцятилітні пацани, тут є старші мужчини за сорок років, за п'ятдесят, яких є ціла купа хронічних захворювань, яких є ціла купа проблем зі здоров'ям. Так, дітки мої, татко вдома, він нам презенти приніс. Одній рацію, другій паперу. Кому що дати? Четверта лікарня.
Да.
Ну от, я не раз казав, що цивільні лікарні мають можливість проходити В Л К. Ті кожен раз викабенюються мені.
Мені писати в табличках чи ти?
Це шосте коло пекла.
Сьоме.
Сьоме коло пекла. Це є центр, де ми збираємо всю інформацію про хворих, по поранених. Насправді, якщо серйозно, це є каторжна робота, бо тому що етапами евакуації пацієнтів розкидають по, по всьому, всій Україні. І за кожним треба відслідкувати, хто попадає десь без телефону, хто попадає з розрядженими телефонами, хто виходить пізніше на контакт. Робимо все можливе для того, щоб хлопців пролікувати, для того, щоб воно правильно все пройшло по записах. І дівчата у нас одною рукою вносять всі дані, іншою рукою оглядають пацієнтів, А ногами бігають на евакуацію. Ця рижа дівчинка. <laughs> Це вітамінка. Наша Наталя, фельдшер медичного пункту. Виконує величезну кількість роботи, про що постійно і регулярно ниє. Кнопа, наша Іринка, наша найдорожча дівчинка.
Ні, ми його любимо насправді. Ми його любимо, деколи менше любимо, деколи більше. Щоб він нам менше роботи дав, ціни би йому не було.
Не той час і не то місце, на жаль.
Ну, все добре.
Я знаю про цю.
О, десь попало. Е, бути начмедом. Е, Боже, якщо у вас є можливість, не, не ставайте начмедом. Е, бути начмедом – це просипатися друга, третя година ранку в телефоні, е, на зв'язку, тому що хлопці мають отримати і виплати, і добитися для них лікування, тому що, на жаль, не всюди їх приймають, таке теж було. Ліками, забезпеченням волонтеркою, це вирішити питання з машинами, це організувати роботу особового складу. Тобто, ну, це такий кусок роботи, це не, це не тільки на комп'ютері бавитися. На жаль. До війни я власник клініки, я лікар-косметолог. У мене вдома чекає клініка. А зараз я медик на війні. У мене тато військовий, він теж прийшов добровільно в батальйон. Я, мій молодший брат, прикордонник. Мама за всіх переживає, вона нас всіх гуртує, тримає і, напевно, заради того ми тут.
А, ну так в мене династія лікарів. У мене вся моя родина була лікарями. Це все почалося ще з моєї бабусі. Як то кажуть, народившись на підводному човні, ти стихію не вибираєш. Але по великому рахунку, ну, я ніколи не був проти, і це є моя робота. А коли, якщо ти народжуєшся лікарем, то ти не працюєш лікарем, ти живеш цією професією. І мені страшенно бракує моєї вузької спеціальності по щелепно-лицевій хірургії. Після війни я обов'язково вернуся до своєї спеціальності. Після того, як вилізу з тяжелейшого бадуна, <laughs> куплю в обов'язковому порядку собі байк і махнуся по Європі трошки покататися. Якщо дасть Бог, все буде добре, я здійсню цю мрію, сяду на двохколісного і поїду трішки мандрувати.